Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірський велосипед від всесвітньо відомої торгової марки Merida. Модель називається Big Seven п'ятнадцять Red е, Orange. Колір рами червоного, е, червоний колір з помаранчевими вставками. Але якщо е, більш е, детальніше сказати про колір, бордовий. Колір насправді бордовий, такий чорний, е, такий червоний, дуже такий насичений. На сонці дуже цікаво він виглядає. В вечірнє время, в вечірній час здається, що чорного кольору. Майже переливається з одного кольору в інший. Рама алюмінієва, кількість швидкостей попереду три, позаду вісім, гідравлічна гальмова система. Майже це надійний велосипед на всі випадки велосипедних подорожей. Що стоїть відзначити по-перше? По-перше, це велосипед, який виробляється на заводі Merida в одному місці. Мається на увазі те, що м, майже всі всесвітньо відомі торгові марки мають виробництво своїх велосипедів е, за допомогою декілька заводів. Рами виготовляють на одному заводі, покраску рам на другому, колеса збирають на третьому, покришки закривають, заказують на четвертому, і потім все це збирається на п'ятому заводі, і там вже збирається, і потім видається вже на гора до клієнтів. Звичайно, кількість е, е, заводів, які застосовуються для використання велосипеда, е, витрачається зайві гроші. Тоді як торгова марка Merida, вона одна з двох в усьому світі, має свій сучасний власний завод по виробництву від початку і до кінця велосипедів. Це, звичайно, кінцева ціна буде дешевше, ніж ті велосипеди, які в усьому світі полюбляють купувати. Тобто якість висока, ціна максимально низька завдяки своєї власної, власного виробництва. Що треба знати про торгову, про велосипед Merida Big Seven п'ятнадцять? Ну, Big Seven двадцять сім, двадцять п'ять з половиною розмір колеса. Покришка має грубий такий широкий протектор, який міцно тримає велосипед, якщо будете їхати десь за містом, десь по ліс-, по лісам, по горам. Але завдяки тому, що вона дуже м'яка, їзда по асфальту теж буде вам до вподоби. Тому її велосипед часто використовують як в місті, так і за містом. Як дівчина може кататись, так і хлопчик. Велосипед насправді унісекс. Обод від торгової марки Merida. Покришка від торгової марки Merida. Це, звичайно, супер, якщо все виробляється в одному місці. Камера автомобільна, має ніпель автомобільний. Передня втулка, як і задня, від торгової марки Shimano з кріпленням ротора Центрлок. Центрлок – це гаєчна система закріплення ротора. Ось це ротор. Е, на супротив тим велосипедним брендам, які кріплять завдяки гайкам. Це більш легке і більш міцне встановлення ротора на втулочку. Колесо кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрика, що, не доз-, що легко можна зняти колесо без додаткових ключів. Гальмова система Power. Це надійна, якісна система, е, альтернатива Shimano. Тому що в дві тисячі двадцять першому році була пандемія, був коронавірус, і торгова марка Shimano в ограниченому кількості виробляла свою продукцію. Тому і велосипеди і трішечки змінили свою комплектацію. І велосипед дві тисячі двадцять третього року Merida Big.Seven п'ятнадцять має гідравлічну систему Power, але це м, дуже корисно, дуже надійно. Зараз розповім. Вілка. Вілка від торгової марки Suntour, яка може регулювати з двох сторін. Тут і тут зверху стоять рычаги предлоуд, які дозволяють м, збільшити чи зменшити е, напругу пружини. Завдяки тому, коли вращається оцей рычаг, тут е, поршень на два сантиметри чи видвигається, чи ховається. Тому і пружина більше чи менше буде відштовхувати. Рульова міцна, широка. Конусні подшипники стоять. Дуже надійна отут система рульова. Ну, це надійність і якість. Винос руля алюмінієвий. Кермо. Кермо е, алюмінієве, по центру таке товстеньке, і тут тонкіші стіночки. Краям зужається, і тут товстіші стіночки. Це дозволяє керму бути е, легше і міцне. У дві тисячі двадцять третьому році велосипед Merida Big.Seven п'ятнадцять має новшество. Гальмові ручки мінера-, з мінеральним маслом від торгової марки Power і е, шифтери, це манетки від торгової марки MicroShift. Насправді, е, дешева м, лінійка Shimano е, буде <clears throat> не такою якісною, як ці якісні MicroShift. MicroShift оцієї, оцієї компа-, оцієї лінійки, вони якісні завдяки е, своєму конструкції. І коли ви користуєтесь, ви одразу розумієте, що MicroShift на велосипеді Merida е, Big.Seven п'ятнадцять дуже е, якісні. Це е, як відчувається? Коли ви тис-, ті-, тиснете на гачок пальцем, то дуже міцна пружина, вона дуже так, е, міцно, е, зжимається, і ви відчуваєте напругу, коли ви перемикаєте. Вона не провалюється, а трішечки, м, тиск звершаєте і зразу перемикання. Це по-перше, міцна пружина. По-друге, сам, е, процес перемикання. Ви е, раніше на цих велосипедах, коли стояла Shimano система, одним гачком, одним пальцем гачок на себе, на себе давили, другим пальцем тиснули. Ось так ви робили. Раз, раз, два, раз, два. А зараз одним пальцем тиснете на оба гачка. У вас є гачок для того, щоб повишати шк-, швидкість, і гачок для того, щоб збр-, знижувати швидкість. Одним пальцем в одному напрямку, але різні гачки ви перемикаєте, і тим самим одним, м, рухом, е, з-, е, міняєте, е, задню, е, м, по-, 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 позицію заднього перемикача. Також і передній перемикач. Ви давите на гачок одним пальцем, підіймаєте, і цим же пальцем давите, збрасуєте. Тобто, е, коли ви користуєтесь перемикачем, це дуже просто. Е, велосипед має е, передню систему шатунів від торгової марки Shimano з кількістю передач три на е, три, три зірочки з кількістю зубів двадцять два, тридцять два, сорок два зуба. Є е, пластиковий щиток, захисний, ну це багато людей поважають. Також є пластикові педалі. Це стандартні, недорогі, але насправді якісні педалі. Сідушка. Сідушка у нас, е, м'яка, зручна, для того, щоб їздити довгий час. Вузенька, вона не натирає пах і буде комфортно їздити, вона м'яка. Є інформація о тому, що торгова марка Merida — це значок такий, гори, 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 гірський велосипед. Компанія, яка випускає гірські велосипеди. Е, є м, кріплення для фляготримача і насосика. Ось сюди можна поставити, дуже зручно. Верхня підводка м, тросика до переднього перемикача. Передній перемикач від торгової марки Shimano. Е, вал каретки, там де ми педалі крутимо, тут стоїть закритого типу, тут е, картриджна система пер-, е, підшипників, ну, надійність і міцність. Е, задній, е, заднє колесо кріпиться завдяки легко, е, завдяки е, м, втулці Shimano під касету на вісім скоростну касету, теж, теж Shimano. Задній перем-, перемикач Altus від торгової марки Shimano, Altus триста, триста десять. Ну і гідравлічна система Power, вона надійна, теж надійна.
У велосипеда е, Merida, майже у всіх велосипедів Merida є два отвори. Вони чотири сантиметри мають між собою, і сюди можна поставити е, підніжку. Дуже зручно, коли велосипед можна е, в будь-який час залишити, і це е, надійно. Е, Також у велосипеда є е, додаткові отвори. Раз, два, три, чотири. Чотири отвори, які дозволяють нам велосипед встановити е, багажник. Багажник, і потім ваш велосипед Merida Big.Seven п'ятнадцять з багажником на задньому колесі буде е, зручний для е, велосипедних мандрів. Мандрувати на велосипеді дуже зручно як хлопцям, так і дівчатам. Е, стоїть відзначити е, раму. Рама алюмінієва, міцна, з розміром рами L, е, е, дана рама М, розмір колеса двадцять сім з половиною дюймів, висота від центральної частини рами до полу, е, це буде сімдесят вісім сантиметрів. Це мається на увазі відстань від п'ятки до паху сімдесят вісім сантиметрів, для того, щоб була безпечна їзда на цьому велосипеді. Ну, якщо враховувати, що це п'ятдесят відсотків від зрісту людини, ну ви самі вже будете вираховувати, що метр шістдесят, метр сімдесят п'ять – це той зріст, який для велосипеда з рамою емочка, для колеса двадцять сім з половиною дюймів. Ну і в кінці стоїть відзначити вагу. Але я, як завжди кажу, що вага повинна бути м, оста-, ну, по стані, ну, вага не важлива. Важливо, як велосипед їде, як легко на ньому крутити педалі. Оце важлива легкість велосипеда, а вага така. Ну, вага велосипеда чотирнадцять кілограмів п'ятсот грам. чотирнадцять з половиною кілограмів важить цей велосипед Big.Seven п'ятнадцять від торгової марки Merida дві тисячі двадцять третього року випуску ця модель. Сподобався відеоогляд, приходьте, купуйте, замовляйте в нашому спортивному магазині на Харківському шосе. Е, бажаєте придбати, переходьте по ссылці YouTube каналу на сайт veloviva крапка com крапка ua, там замовляйте цей велосипед Merida Big.Seven п'ятнадцять. Сподобалось ви, м, е, відеоогляд, залишайте відгуки, постійним покупцям знижки. До зустрічі!